Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми напишемо діагностувальну роботу за темою повторення вивченого в 3 класі, письмове множення і ділення. Відкрийте, будь ласка, зошити, запишіть число. Сьогодні 2 жовтня. Нижче пишемо діагностувальна робота. Поставте, будь ласка, відео на паузу та уважно і старанно працюйте в зошиті. Перше завдання. В зошиті посередині напишіть слово завдання. Перша цифра 1. Завдання 1. Зверніть увагу, що в слові завдання є подвоєння N. Розглянемо наше завдання. Віднови рівності. У нас є величини, які ми повинні перевести в іншу величину. Наприклад, 4 хвилини 20 секунд ми переводимо у секунди. 140 секунд ми переводимо у хвилини та секунди. 2 години ми переводимо в хвилини. Спочатку пригадайте, скільки в хвилині секунд, скільки в годині хвилин, а потім ставте відео на паузу та уважно працюйте і виконуйте це завдання. Наступне завдання – це приклади. Посередині пишемо приклади 2. Завдання таке: виконай множення та ділення письмово, тобто у стовпчик. У нас є 4 приклади, 2 приклади на множення, 2 на ділення, і ми всі приклади будемо записувати й обчислювати письмово у стовпчик.
Поставте, будь ласка, відео на паузу та старанно й уважно працюйте в зошитах. Третє завдання – це рівняння. Запишіть, будь ласка, в зошиті. Рівняння 3. В слові рівняння є подвоєння n. Розв'яжемо два рівняння по черзі. Спочатку перше рівняння, потім друге. Зверніть увагу, що обчислення рівняння, тобто знаходження невідомого числа а або х, ми виконуємо праворуч від рівняння, у стовпчик. Коли ви знайдете невідоме, то вписуєте у саме рівняння. Бажаю вам успіхів при розв'язанні цих рівнянь. Ставте відео на паузу та працюйте в зошиті. А зараз трошки відпочинемо.
Розв'яжемо задачу. Спочатку прочитаємо умову задачі. Столяр за день виготовляє 9 стільців, а його учень утричі менше. Скільки стільців вони виготовлять за 6 днів, якщо працюватимуть разом? Поміркуйте, будь ласка, про що або про кого йдеться мова в задачі? Які головні слова? Столяр та учень. Що вони робили? Вони виготовляли стільці. Що відомо про столяра? Що він за день виготовляв 9 стільців. А що відомо про його учня? Що він виготовляв за день втричі менше, ніж столяр. Яке запитання в задачі? Що нам треба знайти? Скільки стільців вони виготовлять за 6 днів, якщо працюватимуть разом? Поміркуйте, будь ласка, самостійно, скільки буде дій в задачі. Чи можемо ми одразу відповісти на запитання задачі? Що нам треба знайти в першій дії? Та якою дією? Що нам треба знайти в другій дії? Та якою дією? Що нам треба знайти в третій дії? Запишіть, будь ласка, в зошиті посередині слово «задача». Задача 4.
Зараз я поверну слайд із умовою задачі, а ви поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть розв'язок задачі у зошити. Бажаю вам успіхів при розв'язанні задачі. Обчислимо вирази. Запишіть, будь ласка, в зошиті вирази 5. Ви бачите, що у нас є два вирази. Спочатку перший записуємо та обчислюємо його, потім другий. Поміркуйте спочатку, яку ми дію виконуємо першою, яку другою, якщо є третя, яку третьою. Потім ми записуємо весь вираз, а під ним ми будемо обчислювати кожну дію окремо, письмово у стовпчик. Бажаю вам успіхів! При розв'язанні цих виразів будьте уважними та старанними. Ставте відео на паузу та працюйте. Ось ми і написали діагностичну роботу. Молодці! На цьому наш урок закінчується. Оберіть, будь ласка, емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я з усім справився. Мене урок розлютив. Чекаю на наступний урок. Все було легко та просто. Я дуже втомився. Більше сміху, ніж навчання. Було складно та нічого не зрозуміло. Дякую вам за роботу на уроці.